Эй, всем привет, то порешаю.
Молоді, привіт! В останньому відіку про обновлення азартний жах ви показали дуже крутий актив. І я дуже вдячний вам за вашу підтримку. Я відразу вирішив сісти та записати для вас нову частину в дорогі риболова. Ну але давайте ми з вами почнемо все спочатку. Ну а ви, молоденькі, не забудьте підтримати мене підпискою, вподобайкою, а також не забувайте вводити промо makrotov, який діє на всіх серверах Ukraine G T A. Ну, в попередній серії я створив новий аккаунт, попрацював на початкових роботах, виконав парочку квестів, також заробив невелику суму грошей. Також вчора получив пейдей, за що отримав дев'ять тисяч сто гривень та сто двадцять досвіду. Зараз у нас на годиннику десята чотирнадцять, а це означає, що я зайшов з самого ранку та хотів би вже чуть-чуть попрацювати. Так як ми в попередній серії назбирали картошки аж цілих п'ятдесят шість штук, та я б хотів би її продати. Беру наш скутер, який ми купили недавно, та відправляємося в Михайлівку. По приїзду в Михайлівку я бачу, що картопля по цілих три тисячі триста двадцять дев'ять гривень. Це дуже класна ціна на неї. Лохіна по одинадцять. Продаю п'ятдесят шість картоплі на суму сто вісімдесят шість тисяч. Слухайте, що я вам можу сказати? Дуже крута ціна, я такої ціни вже давно не бачив. І зараз в мене завдання вирушити до риболовного магазину, купити удочку та п'ять чарів, но я цього робити не буду. І так як в нас проходить ікс два акція, зараз дуже вигідно працювати на будівництві або на доставці глову. Про що я зараз думаю, та напевно вирушимо з вами на будівництво. Я тільки вернувся додому. На превеликий жаль, мені потрібно було відлучитися по справам, і вже на годиннику майже п'ята година вечора. І зараз відправляюся до будівництва, щоб продовжити наші справи. Тим ділом я приїхав уже на будівництво та буду зараз влаштовуватися. Хоча у мене на балансі є двісті п'ятдесят вісім тисяч, я можу поїхати та купити удочку третього рівня і починати працювати. Але я хотів би відразу мати хорошу удочку, тому не буду тягнути час та приступлю до роботи. Відношу наш перший мішок з цементом, за що получаємо дев'ятсот двадцять сім гривень та сто вісімдесят п'ять досвіду. Заносимо з вами мішок з цементом та отримуємо новий рівень. І на балансі у мене вже двісті шістдесят вісім тисяч, а також п'ятий рівень. І на п'ятому рівні при ікс два акції ми з вами получаємо тисячу сто шістдесят гривень та двісті тридцять два досвіду. Пройшло двадцять минут і ми вже з вами апнули шостий рівень. Зараз побачимо, скільки ми будемо заробляти на цьому рівні. На балансі у мене вже двісті дев'яносто вісім тисяч, майже триста. Залишаю я мішок з цементом та ми получаємо тисячу триста дев'яносто один гривень та двісті сімдесят вісім досвіду. І вже в нас рівно триста тисяч. А наскільки мені відомо, удочка п'ятого рівня коштує від мільйон двісті. Ну, можливо, якщо ми побачимо, що хтось продає удочку четвертого рівня, купимо удочку четвертого, але було б краще, якби ми купили п'ятий Я получив вже сьомий рівень, і ми з вами відносимо мішок, та на сьомому рівні ми з вами маємо тисячу шістсот двадцять три гривні та триста двадцять чотири досвіда. Попрацювали трошки на будівництві, а зараз хотів би поїхати на ферму. Звісно, ринок закривається через вісімнадцять хвилин, но ми не за цим туди йдемо, а просто назбирати картоплі, а продамо вже з вами на слідущий день. В мене закінчився бензин, і я вирішив їхати задом. До АЗС залишилось буквально двісті метрів. Несподівана ситуація, звісно. Приїхав я на заправку якось задом, зараз будемо заправлятися. Вибираю дев'яносто восьмий бензин, чотирнадцять літр, скутер заправлений, можемо їхати далі. Приїхав я на ферму. Вибираємо діяльність. О, у манежі відкритий тракторист, але мені потрібен садівник, тому що картоплю ми з вами зможемо назбирати на садівнику. Одразу з вами виконали завдання влаштуватися на ферму, за що получаємо один карбованець. Да, дивлячись на фермі, людей не дуже багато. Коли немає ікс два, сюди просто не підійти. Ну нічого, давайте почнемо з вами працювати та збирати картоплю. Попрацювали ми з вами вже трошечки на фермі та назбирали двадцять дві картоплини. А так як Михайлівський вже ринок закритий, мені прийшла дуже цікава ідея в голову, а саме відправитися до казино. Саме так, вам не почулося, я хочу зараз поїхати в казино, купити фішок приблизно на тисяч сто та попробувати підняти грошей там. А що з цього буде, ми зараз дізнаємось. Я вже в казино, підходимо до касира та давайте купимо фішки. І пропоную для початку купити на п'ятдесят тисяч, а це сто шістдесят шість фішок. А якщо обмінювати стільки, то у нас буде сорок дев'ять чотириста. Обмінюю п'ятдесят тисяч, ви успішно обміняли. І в мене з рахунку списалося п'ятдесят тисяч, а фішок баланс у нас сто шістдесят шість. Я підбіг до такої красивої міні-ігри, як мінувальник. А поки я не почав грати, давайте ви напишете свою думку в коментарях, піднімемо ми грошей чи навпаки все програємо. Я вже знаходжуся тут. Пропоную грати для початку невеликими ставками та ставити три мінки, три бомбочки на цілих двадцяти слотах. Звісно, можна буде попробувати і поставити п'ять, але я думаю, що нам буде краще спочатку пограти на трьох та прибавити на баланс хоча б до двохсот фішок. Розпочинаємо гру, і нам тут потрібно вибрати кристалики. двадцять два рубіна і три бомби на тому. О, одна є, і нам додалася одна фішка. Я програв, справді. Ми програли з вами десять фішок. Давайте зробимо ставочку в цілих двадцять. Я знову програв. Ставимо п'ять бомбочок, забираємо тридцять. Ставимо три бомбочки. Так, все, вернув я наші сто шістдесят шість фішок. Давайте будемо продовжувати далі. Програв двадцять фішок, поставив шістдесят фішок і забираємо дев'яносто одну. Плюс десять фішок вже на балансі. Мене залишається п'ятдесят сім фішок. Йо-моє, ще ну просто з перших разів попадав на бомбочки.
Ти що думав, казино тебе погубить?
Ставлю п'ятдесят одну фішку на три бомбочки. Забираю Плюс один. У мене на балансі залишилось п'ять фішок, мінімальна ставка десять. Давайте зараз підемо та купимо ще на п'ятдесят тисяч. Купив ще фішок на п'ятдесят тисяч, на балансі сто сімдесят одна фішка. Я вирішив відразу поставити сто десять фішок на п'ять бомбочок. І сразу забираємо сто тридцять три фішки. Зараз давайте поставимо двадцять, забрав тридцять дев'ять. Ставимо знову двадцять на п'ять бомбочок, забираю тридцять. Ми в плюсі на п'ятдесят тисяч майже. Поставив шістдесят фішок, забираємо дев'яносто одну. Ставлю знов сто десять фішок на три бомбочки, забираю сто тридцять вісім. І такими маленькими кроками ми з вами будемо пробувати зараз підняти чуть-чуть грошей. Я вже окупив тих п'ятдесят тисяч, що потратив, але давайте ми хоча б чуть-чуть ще заробимо. На балансі в мене вже п'ятсот сорок фішок. Роблю ставочку в двадцять і давайте попробуємо на десять мінок. За що ми виграємо та забираю тридцять дві фішки. Ну і давайте останню ставочку зробимо в шістдесят та забираю дев'яносто одну фішку. На цьому, я думаю, ми з вами поки що зупинимось, тому що казино — це річ така. Якщо заіграєшся, можна залишитись без нічого, як я ось буквально пару хвилин тому назад. А заробили ми з вами сто дев'яносто тисяч, майже двісті. Обмінюємо всі фішки, і на балансі в мене вже майже півмільйона, а саме чотириста тридцять п'ять тисяч. Наступив наступний день нашої з вами праці. ікс два досі є і буде воно ще цілих два дні. І поки діє ікс два акції, я взяв бистро скутер та відправляюся до будівництва, тому що хочу заробити максимально грошей. І як ви можете пам'ятати, вчора я сходив до казино, де підняв чуть-чуть грошей, цілих сто тисяч. Я вже влаштувався на будівельника і погнали працювати. На балансі у мене чотириста тридцять чотири тисячі та сьомий рівень. Побачимо, скільки ми зможемо заробити за півчаса. Пройшло чуть менше тридцяти хвилин, і у мене вже на балансі п'ятсот сорок вісім тисяч, це плюс п'ятдесятьма тисячами, що я отримав за своє промо. Також в мене вже є восьмий рівень. Я звільняюся з роботи, так як я договорився з Поповичем, що він дав мені удочку на днів п'ять за п'ятсот тисяч. Точніше, за один день я йому плачу сто тисяч гривень за удочку п'ятого рівня. І зараз ми відправимося до нашого риболовного магазина, де я обміняюся. Точніше, я йому кину на карту п'ятсот тисяч, а він мені дасть обміном удочку п'ятого рівня. Добіг я до скутера, зараз заправлю та відправимося до риболовного магазину. Під'їжджаємо вже до риболовного, а Попович знаходиться тут. Кладу на рахунок п'ятсот двадцять тисяч та відправляю Поповичу п'ятсот двадцять тисяч за удочку. Це удочка п'ятого рівня є, приймаємо обмін та купуємо черв'яків. Один черв'як чотириста гривень. Давайте для початку купимо десять штук, на що потратили чотири тисячі гривень, а зараз давайте Відправимося до нашої локації, де потрібно рибачити. По квесті нам потрібно їхати в Дніпро, тому я відправляюся туди. Приїхав я на рибалку, йдемо, станемо на мітку та почнемо рибачити. Зайшов я на мітку, заходимо в інвентар, бажаємо використати удочку та починаємо рибачити. Перша риба клюнула, давайте витягнемо та побачимо, що нам дало. Ура! Ми зловили з вами першу нашу щуку. Друга рибина в нас випала тканина. О, зловив лосося. Одразу за лососем знову щука нам випала. Ми витягнули з вами сом. І мені вже випало завдання відправитись на біржу та продати рибу, але я не буду. У мене ще є п'ять черв'яків, я хочу зловити всі п'ять черв'яків та поїхати тоді продати всю здобич. Все, виловив я всі наші останні п'ять черв'яків. Останній зловив тканину, і ось так в мене виглядає наша здобич. А саме один лосось, п'ять щук, один сом та три тканини. Це все, що я зловив за десять наших черв'ячків. Але на цьому я зупинятися не хочу. Зараз ми з вами відправляємося на біржу, продамо та побачимо, скільки ми заробили цих десятьох черв'яків. Я приїхав на центральний ринок. Вхід на ЦР коштує п'ять тисяч гривень. Підбігаємо до мітки для того, щоб продати нашу рибу. Виконуємо завдання та получаємо три з половиною тисячі гривень та триста п'ятдесят досвіду. І я пропоную зараз продати нашу всю здобич. Підходимо на мітку, відкриваємо інвентар та дивимося, що в нас є. Я продав всю нашу здобич на суму п'ять тисяч чотириста шістдесят дві гривні. Окупив тільки самий вход та заробив цілих чотириста шістдесят дві гривні. Це не все. Ми всього лиш з вами виловили десять черв'яків. Чим більше черв'яків, тим буде крутіший заробіток. А зараз я хотів би відправитися в Михайлівку та продати нашу картоплю, так як до закриття залишається дванадцять хвилин, і я думаю, там будуть хороші ціни. А ще нам потрібно зробити обмін з якимсь гравцем. Провожу обмін з рандомним гравцем, виконую завдання, виконав завдання в Battle Pass та получив перший рівень, за що отримуємо кейс Чорнобиль. Приїхав, значить, в Михайлівку до Дмитрія на ринок, і картопля по тисячу сімсот. Давайте продамо двадцять дві штуки, все рівно гроші як ніяк, на суму тридцять дев'ять тисяч. В цій серії ми з вами непогано піднялися, заробили гроші, а також відвідали казино, де чуть не залишилися з нульом. А з тебе, як завжди, вподобайка. Всім удачі!